В якому віці варто починати відвідувати ортодонта? Бажано, щоб перший візит до ортодонта вашої дитини був у віці приблизно п'яти-шести років. Чому саме так? З появою першого постійного зуба ми слідкуємо за базисом щелепи, за шириною щелепи, чи вистачає місця для прорізування постійних зубів. Контролюємо шкідливі звички, наявні у ваших дітей, та допомагаємо з ними впоратись. Зараз продемонструємо клінічний випадок пацієнта. Це дівчинка дев'ять років, звернулася на консультацію з питанням, чи потрібно якось розширяти щелепу, тому що зуби не поміщаються на верхній щелепі. Ось ми бачимо з внутрішнього боку внутрішньоротове фото, що дійсно зубкам постійним немає місця в щелепі, куди прорізатись. В такому віці ефективними є апарати для розширення верхньої щелепи. На даному фото зображений незнімний апарат, який фіксується на молочні зуби. В чому плюс? Молочні зуби виконали свою функцію і потім